Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Львів був проданий автомобіль у розстрочку Chevrolet EVANDA. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Михайло, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Так.
Як швидко ви купили автомобіль після внесення авансу?
Ну, були нюанси, але їх швидко, оперативно вирішують.
Що ви порекомендували PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Та я навіть не знаю, як вам сказати, що швидкість консультантів іменно.
Добре, дякую. Скільки варіантів авто ви розглядали у нас на сайті?
Два. Але зійшовся на цім автомобілі, як воно більш мені підійшло.
І останнє п'яте питання, що ви порекомендували тим, хто ще наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Сказав їм так, щоб вони не думали, а наважувалися на такі покупки, бо дехто не може собі дозволити такого автомобілю, ну, купити якийсь кращий. А з цією компанією можна собі придбати автомобіль, кататися, насолоджуватися життям і так далі. Всім бажаю добра.
Добре, дякую, гарного вам вечора.